Друзі, вітаю вас з прийдешнім двадцять третім. Хочу побажати вам і вашим сім'ям в новому році родинного затишку, безліч можливостей, підкорення нових вершин і найголовніше, щоб неодмінно збулося одне єдине бажання усіх нас. Більше як два місяці тому на моєму каналі було відео про те, що наш товариш продавав трактор ЮМЗ шість. Посилання на то відео я залишу в описі. Ви, мої глядачі, долучились до активного обговорення стану трактора, ціни на трактор. Одні спростовували суму, інші виправдовували. За цей період, а саме два з половиною місяці, у нових власників виникли деякі поломки в тракторі. Спочатку поламалася навіска. Тобто без навісного обладнання вона працювала, а при нагрузці не піднімалася. Проблема була в насосі гідравліки, тому його замінили. Ще через деякий час потік радіатор, але проблему також вирішили. На цьому проблеми не завершилися, бо потім ще вийшов з ладу підшипник зчеплення. Його також замінили. Ось, як ви бачите, за таку суму в тракторі були е, такі проблеми, тому, друзі, майте на увазі. До речі, ціна цього трактора склала три тисячі триста доларів. Звичайно, новим власникам в деякій мірі було неприємно, що за таку суму і такі нюанси, але тут варто розуміти, що це техніка, поломки не передбачувані. Тут нове і те може поламатися, вийти з ладу. А що вже говорити за вживані трактори? Після ось цих проблем трактор працює нормально і поки що нових нарікань не було. А наш товариш доклав певну суму грошей і придбав ось такий вантажний автомобіль РЕНО ПРЕМІУМ. Тобто це сам е, тягач без прицепа. Друзі, цікава ваша думка, чи перспективна така робота зараз, бо нею ще наш товариш не працював, тому що потрібно зробити заміну деяких запасних частин. Ось така ситуація із ЮМЗом шість та РЕНО ПРЕМІУМ. Друзі, пишіть свої судження з цього приводу і, звичайно ж, дякую за перегляд.